Ну, основна проблема для В П О, і ми бачимо це як е, головним завданням роботи нашої комісії, це вирішення житлової проблеми В П О. У нас є п'ять мільйонів е, В П О, близько чотирьох мільйонів втратили житло, тобто мають пошкоджене або повністю знищене житло. І е, основний фокус нашої роботи ми хочемо спрямувати на те, щоб забезпечити чіткий план держави, як держава буде вирішувати разом з міжнародними партнерами, разом з органами місцевого самоврядування, як ми будемо вирішувати житлову проблему В П О.
Це питання продовження виплат компенсації на житло та пошук можливого житла для В П О. Тому що якщо навіть людина отримує дві-три тисячі гривень на компенсацію на житло, це все одно недостатня сума для того, щоб сьогодні знімати повноцінне житло для родини в будь-якому місті нашої країни. І ми постійно говоримо про це, а зараз завдяки нашій тимчасовій спеціальній комісії почнемо робити повну інвентаризацію, повний аудит всього можливого майна, де можуть розміщуватися внутрішньо переміщені особи. Це санаторії, це бази відпочинку, це гуртожитки, це інші заклади.
Досить багато питань, і я думаю, що якщо об'єднати зусилля, вчора після нашої зустрічі з прем'єр-міністром було дано доручення всім міністерствам шукати це майно. То це можуть бути якісь гуртожитки, які не використовуються, чи якісь інші приміщення. Але потрібно це сформувати, цей, цей фонд житловий, для того, щоб ми могли задовольнити потреби В П О.
Депутатське об'єднання М Ф О вже створило і зареєструвало законопроект, який буде більше захищати права людей, які стали внутрішньо переміщеними особами. Депутати, в тому числі і вже ми вчора зустрічалися з прем'єр-міністром, нас підтримують, і цей законопроект буде проголосований, який буде краще захищати права цих людей.